Мій досвід, він зараз трохи навіть в такому плані більш, коли виходиш і розмовляєш з людьми. <laughs> Все моє життя я якось так з оточення одні адвентисти або трошки родичів не адвентистів. І в мене не було якось люди вічно десь вона з кимось зустрінеться, комусь там вона проповідує. І зараз, коли я виходжу на вулицю і коли до мене підходять і питають, а ви хрещені Святим Духом? А ви говорите на інших мовах? А я, знаєте, не люблю е, Біблію, тому що я за сатану. А дивіться, він звів третю частину ангелів. Мабуть, щось там було таке недобре на небі. І такі питання якісь тобі от гоп, і ти маєш якось говорити, ти маєш відстоювати. Раз ти кажеш, що ти християнин, і ти е, говориш істину, проповідуєш. Звісно, легше дати книжку, начитайте самі. Але коли тебе питають, ти маєш відстоювати. І для цього, ну це я по собі просто кажу, що мені треба для цього. Мені все-таки треба більше заглиблювати слово і знати оту істину. І знати, що відповісти на будь-яке питання. І, ну, щоб прославити Бога, щоб його істина, вона була возвеличена.
Христя, ну ти ж говориш іншими мовами, ти знаєш англійську, знаєш українську, знаєш російську.
Ну, вони говорять не про те, я ж розумію.
Навіть російську знаю.
Так.
Дякую. І ми тут
Ти знаєш мінімум три мови.
Дальше. Ми тут обговорили, що в наш час дьявол трішки поміняв тактику. І моє слідуюче питання. Чи вважаєте ви, що можна стояти за істину тільки завдяки віри? І я прочитаю вам стишок ще Якова два дев'ятнадцять. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й е, демони вірять і тем, тремтять.
Ти сказав тільки завдяки вірі?
Да.
Якову два, один чи три?
Так, ще раз питання. Поки ти почитав.
Чи вважаєте ви, що можна стояти за істину тільки завдяки віри?
Ну я почну і запущу. І запущу це коло дискусії.
Ну, ні.
Ну
Давай.
Я вам зараз дам.
звісно, звісно, <laughs> ні, звісно, що ні, бо, бо Біблія нам каже, що віра без діл мертва.
Ні, ні, ні.
А як показати віру? Тільки ділами. А от діла це вже і наші є і прояв деколи того, що ми стоїмо за істину. Ну, чесно сказати, це таке дуже гучне слово зараз, стоїмо за істину, бо я в своєму житті такого не зустрічав.
Вісім.
Коротше, моя думка, що ні, тому що обов'язково треба діла. Сама віра мертва.
Можна?
Вибачай, Галя, я вже урізав тобі текст сильно.
Ні, ні, просто в мене тут капалося. Я, Олег, пам'ятаєш, я тобі відео таке коротеньке сказала, як питала чоловіка, чи вірите ви, чи вірите, чи вірили ви в Бога там в якомусь там віці?
Та то старе як світ.
Можна я скажу, що так, між іншим?
Так. Я думав, не бачили самі.
І я дуже рада.
Яке відео, чи вірите ви у Бога?
Чи вірили ви в Господа? Він каже, так, звичайно. А зараз ви вірите в Господа?
А він так відповідає: ви знаєте, це дуже сильно тяжке питання, бо не знаю, як відповісти.
Ні.
Напевно, не вірю, а знаю.
Не знаю.
Ви розумієте? Тобто не вірю, а знаю, знаю. Тобто людина, як вже прожила життя, вона знає, вона має Господа, вона знайома з ним. Їй не треба вже вірити, бо вона знає. От тоді ця людина може стояти в випробуваннях, та, котра знає. Це для мене просто, ну, це все сказано цим. Я не вірю, а я знаю. Тобто я не вірю в щось там таке невідоме. Це для мене відомо, це для мене відкрито. Господь Бог мій, от я його знаю. Я знаю і вірю, все. Отак.
Амінь.
Ще думки? Е,
Ну, тоді додаю до цього, сказано, знати Бога, практичні діла, ну, вивчення, це вже говорено не один раз, вивчення Слова Божого, тому що багато людей є віруючі, кажуть, я вірю в Бога, але вони поняття не мають, що таке Біблія і так далі. Вони не знають Біблії. Тобто, а це наша основа віри, без неї ніяк.
Вопрос, как, <clears throat> как стоять за истину, да?
Э, возможно ли стоять за истину
ні, вопрос.
Только с верой.
только с верой?
С верой. <clears throat> Ну, в первую очередь, <clears throat> надо для себя определить, что такое истина. Что Слово Божие говорит по этому поводу? Потому что у каждого истина может быть по-своему. Слово Божие говорит, что
Ісус, Бог, Дух, Слово.
Иисус, Он есть путь, истина и жизнь. Потом закон Его есть истина. Дух Святой закон. И Слово Божие есть истина. Вот это вот определяет, что есть истина. И мы должны на этом ставить наше основание, потому чтобы мы не уходили в сторону там вот это так, это не так, вот это правильно, это неправильно. Потому что люди могут интерпретировать, как им нравится. Истина, а это основа на Слове Божьем. Вот это для себя надо уяснить в первую очередь, а потом уже строить дальше, как ее защищать, как за нее стоять, как и как там дальше, что там для этого еще надо.
Ну, золотой стих Евангелия говорит, ибо так возлюбил, три шестнадцать, Иоанна три шестнадцать. А тут приведен памятный текст, интересный, то есть пятнадцатый э, текст, да? Там повторяются те же слова, верующий в него не погиб, дабы всякий верующий в него не погиб, но имел жизнь вечную, да? И в шестнадцатом то же самое. Но здесь я вижу <laughs> две интересные вещи, что в одном месте пишется «Сын человеческий», в другом «Сын Божий». Это одно и то же? Это тоже же истина. Тут сказано, сшедший с небес Сын человеческий. Он не может быть сын человека, он сын человеческий с небес, как он может в плоти прийти на небо, на землю, да? Сын человеческий через Марию становится, стал сыном человеческим, воплотившись, да? Э, родившись здесь на земле. И Сын Божий, да? То есть два, два определения.
Они говорят, Сын Единородный, Сын Божий, Сын Человеческий. То есть тоже это истина. Тут кто как понимает это. То есть Сын Человеческий. Это второй Адам, мы говорим, да, Иисус Христос, второй Адам. Сын Божий, да, сущий на небесах. Тот, который един с Отцом, да. То есть это два его, то есть, определения Иисуса Христа. Он есть истина. И Сын Человеческий, Сын Божий. Получается.
Дякую. А давайте я вам прочитаю, що нам Господь говорить, які люди можуть стояти за свою істину.
Угу.
Він нам каже на Нагорній проповіді від Луки, шоста голова, сорок шостий по сорок дев'ятий вірш. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А, то, а хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і, на, <clears throat> і на, е, наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Як ви думаєте, що тут Господь хоче казати нам? Як, що, що нам потрібно зробити для того?
Основа.
А, що,
Крепка основа.
а як ви рахуєте, що, що це така крепка основа?
Це на Ісусі.
Що от копати і зробити крепку основу? Що для нас крепка основа?
То, что ты прочитал то, что ты прочитал, слушать и исполнять.
Брат, брат сказав перше.
Не только слушать и соглашаться, да, да, Господи, так хорошо все написано, но и исполнять это. Только тогда это будет на основе, на камне. А если не исполнять, это обман.
Я...
А вот вопрос интересно, в отстаивании истины. Я здесь вижу один момент, э, что касается река, да, там э, река наперла на этот дом, да, и если он на камне, он точно стоял. Ведь, ведь в Откровении сказано, что там дракон пустил вслед жены реку, да, и эта река, это символ преследований, гонений, да, то есть вот дом, который на камне, да, он выдержит этот напор, да, и мы знаем, что мы скоро пройдем через этот, э, то есть если мы глубоко укоренены в истине, да, то есть хороший фундамент основания, то эта река, она нас не собьет, да. Ведь сказано, будешь ли приходить через реки, они не потопят тебя, да. Это не говорится о каких-то нам наводнениях. Хотя можно и буквально истолковать, потому что э, я думаю, Господь будет и через такие ситуации тебя выводить, как сухим из воды, да. Но и что касается преследований, потому что Библия, она истолковывается разными, то есть и духовно, и буквально, да. То есть река, это касается преследований, которые Истинных христиан ожидает, да, и изнутри церкви, и снаружи тоже самое. Да, и он будет стоять твердо, да, потому что твердый фундамент заложен.
А можна, можна питання? От було сказано, що е, Наталя казала, може ви хтось не почув, вона сказала, що цим фундаментом є Ісус Христос, правильно? Є Ісус Христос, це наша віра в Нього, наша співпраця з Ним. А брат казав, повторіть, що таке наша віра?
Что не только верить, но надо и исполнять.
Слушать і ісполнять, там так написано, той, хто слухає, той, хто слухає та виконує, було написано.
Ісполнять. Це наші, да, виконує, це наші діла і так далі. І Христос колись скаже, я ніколи вас не знав, бо ви не зробили. Ви, ви не робили, ви не допомагали, ви не рятували і так далі. А ви кажете, брат, що, наприклад, і, і тут говориться, той дом устоїть, фактично, я так розумію, ми устоїмо, якщо в нас, в нас буде цей фундамент.
Мгм.
От уявіть собі, що Ісус наш фундамент, Ісус все, ми все робимо, все круто. І тут ще брат додає, і от написано, що якщо ви будете все отак правильно робити і жити, будуть вас топити, я вас витягну, буде вогонь. А що робити з тими? А що робити тій людині, яка отак живе, у якої фундамент, а вибачте, вона, а її вбивають, а її не рятує Бог? Що можна сказати? Чи не шатає це вашу віру? Не факт, що кожен раз Бог витягне з вогню. Не факт, що кожен раз витягне з потопу. Як до цього ставитися? Люди, це фундамент був.
У нас це далі по темі
Да?
Ну, огонь, огонь же можно там сказано, вот, с великой
все.
Ну дивіться, отам, от якщо ви читаєте, чому та дуже, чому велика боротьба, це, це дуже сильно важлива книжка.
радостью.
Вона важлива, чи ви вірите, чи ви адвентист, чи не адвентист. Просто відкрийте, почитайте, чому там дуже сильно чітко, гарно прописана церковна історія. Це, це для будь-кого. Це, це ж не означає.
Да, для будь-якої.
Та прочитайте, будь ласка, дуже зрозуміло, що це дуже гарно все зроблено, написано. Подивіться на тих людей, які, які захищали віру, чому вони прийшли з того страшного безпросвітництва, чому вони стали такими свідочами Слова Божого. Чому? Будь-кого. Давайте візьмемо, візьміть Вікліфа, візьміть того самого Тиндейла, візьміть Яна Гуса. Перше, що було? Це всі люди були професори. Ви замітили, що ці люди були професора?
Вчені.
Так, вони хотіли, вони вчилися. Це раз. Знову ж таки, я не кажу, що людина має бути, якщо не буде професором, то все. Але людина має бажати, мати бажання вчитися. Це має бути все.
Так.
Не як тобі церква каже, а як тобі каже, як написано Слово Боже, як каже теологія.
Так.
Люди мають все розвивати, ти не можеш стояти на місці. Тому що ви знаєте, що е, коли, наприклад, в коледжі починають вчити пасторське служіння, там урок починається з того, що якщо ти хочеш бути пастором, то ти, весь світ ділиться на тих, хто любить читати і не любить читати. Якщо людина не любить читати, то вона пастором не може бути взагалі.
Якщо ти любиш читати, то ти маєш мінімум п'ятдесят сторінок читати в день.
В день.
Мінімум, так, щоб ти був служителем. І, і чітко говориться, що якщо ти цього не робиш, так, не досліджуєш, ти не працюєш, ти не можеш бути, ти не, ти не зможеш просто поділитися чимось іншим людям допомогти. Це чітко прописано. Перше, людина, людина вчилася, так? А друге, що було? А друге їхнє життя, як вони жили. Як вони це жили, як вони тим всім, як, як Ян Гус, почитайте це, і ви побачите, чому ці люди стали такими великими. Тому що було послухання і було бажання що? Пізнати. Було бажання почитати, було бажання дійсно робити так, щоб донести іншим людям. Це дуже і, і того.